Здоровенькі були, шановні друзі, з вами як завжди Серго, і в сьогоднішньому коротенькому відео я розкажу вам про один із найкращих модів, на мою думку, з модів, який мені найбільше сподобався з усіх, яких я зміг пограти в чудову гру, як Victoria два взагалі, в серію ігор як Вікторія. Тож сьогодні я розкажу вам про цей мод, який зветься Chronology mod. Він досить цікавий, я б навіть сказав, він дуже цікавий і обов'язково зацікавить таких ігравців і грати в нього, хто любить, чесно кажучи, оригінальну ігру, хто любить більше посиленої дипломатії, більше такої реалістичності і більше політики. Отже, є у нас чотири кампанії. Це, звісно ж, основна кампанія, яка розпочинається з тисяча вісімсот тридцять шостого року. Є кампанія Дом розділений, яка розпочинається з тисяча вісімсот шістдесят першого року, коли в Сполучених Штатах Америки відбувалася громадянська війна. Є також кампанія, яка зветься Велика війна. Це, ну, всім нам відома і славнозвісна, така сумно, звісно, точніше відома Велика війна, яка була розпочата в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. І, звісно ж, затишшя перед бурею. В сьогоднішньому відео я розкажу вам усі нюанси такого мода, тому що граю я в нього часто. Якщо чесно, найчастіше для сам для себе граю я в нього навіть чим Фенікс мод, не дивлячись на те, що у нас є проходження по Феніксу моду. Мені подобається ось такий сценарій, як Велика війна і затишшя перед бурею. Признаюсь вам чесно, грав я в Першій світовій війні, грав я за Німеччину і, на превеликий жаль, я все ж таки не підібрав стратегію, тактику. Чи то не хотів, чи то не вистачало там, не знаю, терпіння, але виграти Першу світову війну, граючи за Німеччину, досить важко. Тож попробуйте, може вам вдасться це зробити і ви сповістите мені про це, то точно підберете якусь тактику, і разом, можливо, ми можемо запілити відос по цій грі, по цій кампанії, сугубо по цій кампанії. Отже, шановні мої, стосовно Японії, то мені сподобався такий фактор, я навіть вам зараз покажу. Це те, що вона нарешті ж таки є, ну, можу сказати, феодальна країна. Якщо беремо з тисяча вісімсот тридцять шостих років або з тисяча вісімсот шістдесят перших років, ви зможете пограти за різні клани, які були на той час. Це, звісно ж, для любителів східньої такої далекого сходу, Азії, Китаю, Кореї, Японії. Я особисто думаю, ви всі знаєте, полюбляю грати за Японію, тож мені цікавий таки був фактор. Є ще цікавий сценарій, який зветься «Затишшя перед бурею». Я не розумію, чому ж розробники з тисяча дев'ятсот двадцять третіх років все ж таки перенесли нас. А напевно, це все пов'язано з тим, що на той час політика, яка відбувалася після Першої світової війни, нарешті ж таки вляглася, але мені було б цікавіше пограти на громадянській війні в Російській імперії. Тобто, коли там була українська держава, коли там була О Ен Ер, ЗУНР, і ну, такий сценарій досить було б класно пограти. На превеликий жаль, вони щось не зробили це, але я надіюся на те, що в майбутньому, можливо, з новому випуску Victoria два, можливо, там буде вже Вікторія три, розробники це врахують. А сьогодні ми будемо грати за Польщу. Я на примірі Польщі покажу вам, шановні мої, що ж тут у нас є, дипломатія, політика, населення. А всі деталі розберемо, щоб ви мали максимальне уявлення про самий мод.
Так як такий коротенький обзор, я знаю, що досить запізнився, я вибачаюсь, звісно ж, за це, але ви всі прекрасно розумієте, що на українській мові огляди на різні моди, особливо, що якщо то брати стратегії, дуже мало, їх фактично і нема. Тож, терпіть, терпіть Серго, я сподіваюся, даний мод вам сподобається, також ви поставите цьому відосові лайк, так як це дуже важливо. Беремо таку промисловість, тут ми можемо, от бачите, є в нас різний вид фабрик, тут вибір, точніше, величезний в різних фабриків. Можу сказати, що розробники додали декілька нових там, не знаю, продуктів, товарів, це все є. Стосовно там економіки, то все по стандартну, от подивіться, як у оригіналі. Особо то нічого то не змінилося. А зараз глянемо, що ж у нас є, до речі, із технологіями. Ну, з технологіями будемо, звісно ж, брати самі останні. От подивіться, це досвід Першої світової війни, є, звісно ж, реактивна артилерія, ядерна стратегія, яку ми можемо, год активації тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік, і опит Второї мирової війни, тобто Другої світової війни. Я вам коротенько розкажу про всі ці технології. На превеликий жаль, розробники нічого не переробили, але особливість цього мода полягає в тому, що тут є більше проробленість самої ж політики, більше проробленість внутрішньої політики. Важко стало грати. Я вам відверто кажу, я часто граю в цей мод, і мені, від, до речі, так важко приходиться грати за таку обрану країну. А зачасту, не буду брехати, я граю за Францію, тому що мені подобається Франція, мені подобається там з основної кампанії з тисяча вісімсот тридцять шостих років грати і відновлювати Французьку імперію. Я трохи забалакався, давайте перейдемо до культури. А тут я вам отак, ви дивіться за тим, тому що я час від часу буду відхилятися від самої теми, бо коментувати особо то нема що. Є енергетика атома, современна автоматизація різних продуктів, електро... електрометалургія, блін, сучасна інфраструктура і квантова хіміка, хімія. Ось таке у нас дерево технологій. З політичної точки зору різні партії, як завжди, є навіть евент, який дозволяє створити Річ Посполиту. До речі, досить цікаво було б а подивитися, як же ж відновлюється Річ Посполита там за кордоном, напевно, тисяча сімсот сімдесят сьомих років, якщо мені не зміняє моя вже пам'ять. Також є, от дивіться, такі країни ми можемо звільнити, це, звісно ж, Білорусь, Західна Україна, як на диво. Давайте ми навіть і це зробимо. Краков, Прусія і, звісно ж, Україна. Якось розробники поділили Західну Україну і взагалі Україну в цілому, ну не знаю, чому ж це так зроблено, напевно, це ЗУНР і У Н Р. Але от дивіться, ми звільнили дві України, і це трошки дивно, от справді дивно, але як би там не було, напевно, мені, чесно, і приємно було пограти за Західну Україну.
Ось я звільнив декілька країн, це Білорусь і наша рідна держава. За Річ Посполиту грати досить цікаво, я б навіть сказав. Ніколи не грав в різних іграх, напевно, в День Перемоги чотири я грав за Річ Посполиту, а також у Європа Universalis et Rus модом грав я за Польщу. От було цікаво досить у ті великі епохи польської історії пограти, так як я, чесно, поважаю саму ж Польщу, люблю її. От тепер дивіться, у нас є рейтинг найбільш успішних країн, а також стосовно самої армії, то лише додавалися танки, додавалися різні такі споруди, блін, військово-повітряні сили. Давайте я покажу вам, ось ви слідіть, а я трошки поговорю про самий мод. Особливість мода полягає в тому, що тут більше пророблена сама політика. Що це значить? Це значить, шановні мої, що тепер важче було ста-, важче стає грати від оригінальної кампанії. Тобто ви тепер будете більше цінувати союзи, більше думати, з ким його розривати, з ким його вкладувати, так як взагалі іде глобалізація, глобалізація взагалі всіх відносин і всіх країн. Це добрий фактор, так як тепер, якщо ви хочете, допустимо, грати за Прусію, а то вам доведеться шукати спершу своїх сильних союзників, які будуть підтримувати вас, вашу експансію проти там Австро-Угорщини, проти Данії, щоб відновити Велику Німецьку імперію. А стосовно самого комп'ютерного інтелекту, то він став набагато жорсткішим, він став набагато розумнішим. Тобто тепер ви не можете воювати з усіма, з ким попало, мати найбільшу сильну та найбільшу армію у світі. А для того, щоб мати найбільшу армію та найсильнішу армію, вам доведеться балансувати між економікою, промисловістю і, звісно ж, самими технологіями, які у вас є в державі. Мод дуже цікавий. Я рекомендую в нього пограти, тому що він більш реалістичний, він більш дозволяє нам відчути саму ж ту політику, яка відбувалася в ті епохи. Якщо ви граєте в вісімнадцятий-дев'ятнадцятий вік, то ви відчуваєте ту епоху, точніше з дев'ятнадцятого року, а дев'ятнадцятого віку, там є колоніальна епоха, там доведеться, не знаю, шукати союзників. Великий безчестя, коли ви воюєте з якими державами. Вам треба вибирати, з якими державами ви будете воювати. І все щось у такому роді. Більше деталізації, більше нюансів, таких маленьких деталей розробники зробили акцент. Від часу відскакують різні евенти. Це може бути різні парижські конференції, які були на той час. Якщо е, пригадую, то десь перша парижська конференція десь у тисяча вісімсот сорокових або п'ятдесятих років. От така була Паризька конференція за ініціативою Наполеона Першого, Наполеона, точніше Третього, який повернувся Австро-Угорщини і встановив таку Паризьку конференцію, де зібралися різні держави вирішувати Балтійський кризис, де Болгарія, Греція хотіла вийти із Османської імперії. А це все є, за цим цікаво слідити. Більше таких міжнародних кризисів. Ваша роль і вашої держави роль дуже велика в таких національних кризисах.
Я дуже рекомендую пограти цей мод, я не хвалю його, я не стараюся вам показати, що він дуже супер-пупер. Я просто кажу, що в такий мод дуже цікаво пограти, так як він дійсності затягує. Я пам'ятаю, коли я йшов із-за кордону своїм ноутбуком, то десь приблизно майже всю дорогу, наскільки мені вистачило батарейки на моєму ноуті, то я витратив саме на гру як Victoria два з Chronology модом. А чесно, затягує і дуже цікаво грати в нього. Стосовно інших таких нюансів самого мода, а то, то як попри всієї політики, попри більше проробленої деталізації комп'ютерного інтелекта, тут є, звісно ж, я не знаю, як я й казав, відчуття тої атмосфери, відчуття тої ж самої ж політики. І кожне рішення вам треба зважити, щоб прийняти і куди рухати свою державу. Я б рекомендував і рекомендую в нього пограти, на так як вважаю, що багатьом із моїх підписників, які полюбляють ось такий дев'ятнадцятий вік, колоніальну епоху, взагалі всю Victoria два, цікаво буде пограти і подивитися в такий даний мод. А хоча я впевнений, що багато хто з вас уже знає за нього, так як багато хто мені рекомендував нього, але а все ж таки є люди, які вперше дивляться це відео, є люди, які вперше познайомилися з стратегіями, і можливо це відео, можливо, когось навіть і змінить і перемінить свої пріоритети і погляди в житті. З вами, як завжди, був Серго, до побачення всім, та хай вам щастить.